Нарешті пілотував проект «Лідерство заради Донеччини». І вже пройшли перші 5 днів навчання. Це були 5 днів, сповнені цікавою корисною інформацією, інтенсивним навчанням та натхненним спілкуванням.
Дякуємо за можливість доєднатися, за можливість, яку в майбутньому ми доведемо у справах.
Шановний Вадиме Сергійовичу!
Дякуємо вам за таку прекрасну можливість стати учасниками освітньої платформи «Лідерство заради відновлення Донеччини». Ми, команда 20 осіб, пройшли навчання в Маріупольському державному університеті. Це були насичені 5 днів навчання, нетворкінгу, роботи, виїздів в Білогородську громаду, представництво ЄС, на відновлені підприємства. Дякуємо вам за таку можливість. Працюємо далі, далі до змін і перемоги.
Це шанс стати частиною змін і долучитися до відновлення рідного краю. Разом ми творимо майбутнє Донеччини. Сильне, професіональне та гідне.
Саме тут, серед щирих людей і рідної землі, я ще більше впевнилась в тому, що хочу працювати задля добробуту нашого краю. Дякую вам, Вадим Сергійович, за ініціативу та реалізацію такого важливого проєкту, як «Лідерство заради відновлення Донеччини». Особливо надихає те, що ми говоримо не лише про відновлення територій, а відновлення нашої душі, нашої рідної Донеччини.